Вітаю, друзі! Я Микола Княжицький, і ви дивитеся мій YouTube канал. Українських біженців беруть в заручники. Прем'єр Словаччини Роберт Фіцо погрожує помститися за те, що наша держава припинила транзит російського газу. Він пригрозив скасувати екстрену допомогу електроенергією, яку Словаччина надає Україні після ракетних обстрілів, а також зрізати соціальні виплати українським біженцям.
У разі потреби ми припинимо постачання електроенергії, яка є вкрай необхідна Україні під час відключень мережі.
Це не просто ганебний шантаж, це чистий блеф. Державна енергокомпанія Словаччини вже заявила, що не піддасться політичному тиску прем'єра і продовжить постачати електрику до України.
Оператор системи електропередачі Словаччини, державна компанія СЕПС, не порушуватиме умови договору з Укренерго, попри погрози прем'єр-міністра Роберта Фіцо припинити підтримку. Договір між СЕПС та Укренерго було укладено на рік весною дві тисячі двадцять четвертого року. Він передбачає постачання електроенергії потужністю до ста п'ятдесяти мегаваттів у разі екстрених запитів від України.
Фіцо лише імітує силу, але його погрози нагадують риторику Путіна, до якого він їздив перед Різдвом.
Схоже, що Путін дав Фіцо наказ відкрити другий енергетичний фронт проти України за рахунок інтересів народу Словаччини. Тільки це можуть означати погрози Фіцо перекрити Україні постачання електрики взимку в умовах російських ударів по наших електростанціях і розподільчій мережі.
А що думають українські біженці про погрози Фіцо? Наскільки вони залежать від допомоги уряду і наскільки вони налякані? Чи може одна людина поставити під загрозу підтримку цілої держави? І як це вплине на тих, хто шукав порятунок за кордоном? Підпишіться на мій канал, поставте вподобайку і залиште тут свій коментар. Тут ми говоримо чесно про головне, викриваємо маніпуляції і пояснюємо, що відбувається за лаштунками великих подій як в нашій країні, так і за кордоном. Погрози словацького прем'єра залишилися порожніми. Попри його заяви про скорочення енергетичної допомоги Україні, Польща оголосила про готовність компенсувати ці втрати додатковими поставками електроенергії. А сам Фіцо після цих подій зник з інформаційного простору, його знайшли аж у В'єтнамі. Тим часом його візит до Путіна і антиукраїнська риторика викликали обурення опозиції громадян. Люди бояться, що Словаччина може стати черговим сателітом Москви. тринадцятого січня в президентському палаці в Братиславі відбулася церемонія нагородження переможців учнівської олімпіади з математики. Бронзовий призер Симон Оманік з помітною синьо-жовтою символікою на лацкані піджака демонстративно відмовився потиснути руку президенту Пелегріні, який є політичним союзником Фіцо. Пізніше школяр пояснив свою позицію. Пелегріні обманює та бреше людям, зокрема маніпулюючи темою війни в Україні. Цей публічний жест викликав хвилю симпатії в Україні та підтримку в Словаччині, громадяни якої зовсім недавно вийшли на акції протесту в Братиславі проти політики Фіцо та Пелегріні.
За мітингами уважно слідкували і українці, які живуть в Словаччині.
Для Росії Словаччина ворог, бо це країна НАТО. А Росія з ким воює по її заявленню? З НАТО. Тобто прем'єр-міністр же ж він поїхав куди? До того, хто воює проти нього. Ви ж знаєте, в Росії все дуже просто. Вона оголосила про всі свої ну, бажання. Тобто це нелогічно. Правда ж? Абсолютно нелогічно. Тому будемо дивитись. Я думаю, що це все закінчиться е, на рівні розмов, і ця ситуація поступово піде отак на спад.
Василь Михальчук виїхав до Братислави ще до повномасштабного вторгнення. Він вчитель, викладає історію для українських дітей і активно долучається до громадської роботи, щоб наші біженці не втрачали свою ідентичність. Хлопець добре пам'ятає, як активно Словаччина підтримувала Україну на початку вторгнення. Її навіть ставили в приклад іншим державам.
В перші місяці Словаччина перша в світі передала систему першу протиповітряної оборони. Тоді була інша президентка, інший прем'єр, літаки передавали Україні одні з перших. Була все, що могла передати Словаччина.
А ще за президентства Зузани Чапутової Словаччина активно допомагала українським біженцям. Відомо, що найбільшу кількість українців прийняли Німеччина, Польща та Чехія. Але навіть маленька Словаччина з населенням у п'ять мільйонів прихистила близько ста тридцяти тисяч українців. Їм надавали матеріальну допомогу вісімдесят євро на особу. Так, це не п'ятсот, як в багатій Німеччині, але для людей, які втратили все, це було більше, ніж багато. Василь Михальчук, як громадський активіст і волонтер, допомагав новоприбулим українцям. Спочатку з розміщенням, а згодом з адаптацією, інтеграцією.
Спочатку людей селили безкоштовно, словаки приймали їх до себе. Трошки згодом уряд розробив програми компенсації житла, де за кожного окремо проживаючого українця виплачується певна сума.
Також всі українці мали змогу безкоштовно користуватися громадським транспортом, а діти отримали від словацького уряду ноутбуки або планшети. А потім на виборах двадцять третього року переміг Роберт Фіцо, який називав українських військових нацистами і фашистами. Він обіцяв, що не дасть Україні ні однієї кулі. Втім, заборонити комерційний військовий експорт так і не зміг, і постачання озброєнь навіть зросли. Ситуація виявилася подібною до постачання електрики, яке він теж збирався заборонити. Але те, що Фіцо справді зробив, це суттєво обмежив допомогу українським біженцям. Зробив це ще влітку цього року. Тому його нинішні погрози не мають жодного сенсу. Двічі відібрати один той самий гаманець не виходить.
І першого січня скасували цей безкоштовний проїзд. Вже немає такого, що от ти приїжджаєш в Словаччину, тобі знайдуть житло, да, і буде власник отримувати компенсацію. А це насправді був, мабуть, один з найважливіших чинників, який стимулював українців залишатися в Словацькій Республіці.
З початку липня двадцять четвертого року в Словаччині змінилися правила надання допомоги за програмою тимчасового колективного захисту. Матеріальна допомога тепер надається лише на сто двадцять днів від моменту прибуття або ж соціально вразливим групам. Через ці зміни кількість отримувачів допомоги скоротилася вчетверо. До липня двадцять четвертого року допомогу отримували тридцять три тисячі осіб, а зараз їх залишилося вісім тисяч. Якщо раніше Словаччина витрачала на ці виплати п'ять мільйонів євро на місяць, то тепер лише мільйон двісті тисяч євро. Скоротилася і кількість словаків, які отримують компенсацію за розміщення українців. Було десять тисяч, зараз залишилося близько чотирьох тисяч. Нічого особливого в тому, що Словаччина зменшує підтримку біженців, немає. Таким шляхом ідуть багато країн. Але водночас вони чесно визнають, це для того, щоб стимулювати українців працювати і оптимізувати свої витрати. Я вже неодноразово розповідав про це у своїх блогах, наводив приклади, попереджав, що варто очікувати українцям за кордоном найближчим часом. Але тільки словацький прем'єр, який атакує Євросоюз зсередини і заглядає в очі Путіну, намагається використати тему українських біженців і допомогти йому у своїх брудних політичних іграх. Українці ж в Словаччині дають собі раду і без урядових виплат. Працюють, інтегруються, навіть відкривають власні бізнеси.
Біженці в основному більшість працюють. Більшість працюють і навіть підлітки. Ті там мої екс-учні, вони всі працюють. Кур'єром на доставках тут офіційно можна наполовину ставки працювати, або потім вчаться в університеті і теж працюють в барах, в кафе, щоб не відчувати себе, щоб, знаєте, не йти по вулиці, щоб тобі там сказали, там, а от ми вам там даємо гроші.
Фіцо переймає стиль Путіна, фірмовим почерком якого давно стало взяття в заручники невинних людей. Але словацький прем'єр все ж живе в центрі Європи і змушений зважати на цивілізовані норми. Саме тому його погрози так і залишаються порожніми словами. На додаток, після його візиту до Москви захиталася коаліція, і вже цього року в Словаччині можуть відбутися дострокові вибори. Втім, поведінка Фіцо – це важливий політичний сигнал. І не лише для нашої влади, а й для українців за кордоном. Лише сильна українська держава здатна гарантувати безпеку своїм громадянам. Саме тому після війни нам потрібно змінити країну, її інституцію, ідеологію. Якщо ми не змінимося, не відновимо довіру людей до держави, не створимо нову країну, то не буде ні інвестицій, ні повернення біженців. Вибір, який ми робимо сьогодні, визначає майбутнє кожного українця. Це варто знати, щоб зрозуміти справжню суть геополітичних ігор. Дякую, що залишаєтеся зі мною.
Підписуйтеся, ми не пропускаємо жодної важливої теми. Коментуйте, лайкайте, діліться інформацією зі своїми близькими, друзями і до нових зустрічей.